Кенші звичайний. <clears throat> Значить, все ж таки пан. Бо було б звичайна. Чи не так? Так, значить, ось це, можливо, герої, якими грати. Ось це допоміжні. І раніше мені було дуже цікаво, я відкрила ще ось такий. Так само був ось такий пан намальований. І так само тут була <clears throat> стріла, пробачте за горло, була стріла прискорення звичайний. Зараз пришвидшує перезарядку героя. Це, мабуть, якісь особливі, ці простіші, а ось це герої. Ну, друзі, будемо збирати, побачимо, якщо будемо збирати. Поки ось так, 6 карток. І мене цікавить, чи можна буде офлайн грати в цю гру, чи збирати і тільки грати з додатком. Тоді це якось менш цікаво. Так, це те, що у нас перша розпаковка. Далі маємо другу розпаковку. Друзі, ви пам'ятаєте усі, як я хотіла зробити гірлянду власноруч із бісером. Ось я її почала, це основа. Сплела ось такі гарненькі пелюсточки, так, це як листочки. І тут їх два насправді. Просто я їх так щільно притнула одне до одного, але насправді там дві ось такі лінії із пелюсточками. Далі вони між собою скручуються, для того, щоб було щільніше і міцніша ця конструкція. І сюди ж додається ще колір. І ось для цього кольору я і придбала ці покупочки Монпасьє. Будемо потроху. Отже, червоний колір. Це буде як і ягідки, і як квіточки, як і ще бутончики, і як, бачите, як воно виблискує. Так файно. Оп! Хотіла на ніготь покласти, щоб показати, як виблискує. Сонце відбиває дуже файно, дуже красиво. Такі невеличкі, здається, 8 мм. Купили небагацько, якщо будете в Монпасьє купувати, 75-86 їх номер. Чи онлайн, чи так. От. Дуже мені сподобалося, бо таке насичення, як, я не знаю, як калина, журавлина, таке інше. Файно. Так, це перше далі.
Друге, ось це мені дісталося зі знижкою, і гривна 80 це за грам було. <clears throat> Значить, друзі, це також купувалося саме для кольору. Зараз покажу вам. Це залишки, я не впевнена, що нині можна буде таке придбати, але, можливо, на сайті чи десь. Ось такі акрилові квіточки. Як би мені прикласти? Ось пелюсточка і квіточка. Всерединку, я так розумію, треба брати або паєтку, або бісеринку, або що-небудь для того, щоб воно файно трималося. І ще продумаю, як із цим працювати. Значить, червоні і жовтенькі. Так само дуже гарно відбивають світло. <clears throat> Пробачте, пробачте, це горло. І дуже гарно виглядають разом. В сонячний день це буде просто казка. Тут було небагацько, ще й поломані. Оці поломані, значить, йой, тільки три жовті цілі, виходить. Оці поломані я не уявляю, що із ними як можна зробити. Ну, хіба що одненьку стулити до кубки. Оце. Але зі знижкою 70% трошки лому пробачимо, добре. Вони такі рельєфні, можете бачити, не пласкі. Я сподіваюся, що це все буде дуже гарно. І по відтінку вони відповідають.